Такий цікавий момент, похоже, як на Стоунхендж, як штукатурка, наче якась. Обвалився або кусок граніту. Або от зверху його чимось так поливали ще. Темним якимось, світле щось. От тут таке, бачите, тут якесь таке неприроднє воно. Не знаю, мені здається, це щось недобре. І камінці якісь такі. От, так наче вони вклеєні сюди. Ну як таке може бути в справжньому камні? Воно наче от кусок, кусок граніта і вліплений сюди. От кусок, кусок. Наче кусками воно туди повліплювано. От. Ну дивіться. Таке наче. Наче це якийсь гранітний бетон, чи що воно таке. От цей момент дуже похожий. От, бачите?